Звільнити місцеві виші від земельного податку має намір міська влада. Відповідний проект рішення ухвалив виконавчий комітет Івано-Франківської міськради. Насамперед, члени виконкому розглядали питання про надання 50-відсоткової пільги для землекористувачів.
В нашому проєкті рішення є надати пільги на земельний податок, значить, в розмірі 50%. Все-таки це є вищі навчальні заклади. Сьогодні в місті навчається майже 40 тисяч студентів. І прохання ректорів вищих навчальних закладів, я вважаю, що ми б мали б їх підтримати, значить, звільнити на 100%, надати пільгу на 100%.
Проти даного проекту рішення економічний віцемер Богдан Білик. Він стверджує, для вузів цей податок не надто великий, а для міського бюджету – суттєве надходження. Суперечити йому спеціально на виконком прийшли деякі депутати.
За минулий рік дохід медичний університет 123 мільйони 738 тисяч. Із них 81 мільйон 613 – це кошти, які вони отримали у доходи у вигляді фінансування зі сторони. Ми можемо звільнити всі університети, ми можемо все підряд позвільняти, бо ми будемо мати за рахунок індексації, за рахунок промислових підприємств, які ледве сьогодні жевріють, здерти з них останню шкіру і повиконувати за землю. А інститути, університети будемо їх хвалити і казати, що не треба.
З цих коштів, які там назвали 180 мільйонів, тобто це в першу чергу йде виплата заробітної плати, комунальних послуг, а потім все решта, решта, решта. Наскільки ви розумієте, на сьогоднішній день в навчальних закладах оці от кошти на комунальні послуги і на заробітну плату складають близько 90%, якщо не помиляюсь. Тобто на науку коштів взагалі не вистачає.
У підсумку виконком вирішив звільнити всі івано-франківські виші від сплати податку на землю. Наразі даний проект рішення винесено на чергову сесію міськради.
Щоб ми, ну, десь уже менше звертали все-таки цей політичний момент про погіршення ситуації, про зменшення надходжень, про те, що нескасування тої чи іншої пільги – це підвищить вартість навчання, вартість товарів магазину.
Також виконком ухвалив річний план соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.